Дворазове безкоштовне харчування. Таку соціальну пільгу отримають школярі, батьки котрих несуть службу у зоні АТО. Виконавчий комітет міськради прислухався до клопотання батьків і прийняв рішення додатково безплатно годувати учнів молодших класів, котрі перебувають на групі подовженого дня.
На сьогодні в місті Івано-Франківську учні перших-четвертих класів, діти-сироти, діти, які без батьківського піклування, отримують одну соціальну пільгу, одноразове гаряче харчування. Проте засідання виконавчий комітет, скажімо, прислухався до побажання батьків, і сьогодні було проголосовано, що для дітей, учасників бойових дій, буде надана дворазова пільга.
Кожен додатковий обід обійдеться міському бюджету у 8 гривень. У фінансових розрахунках чиновники на харчування дітей заклали дещо більшу суму. Прогнозують, кількість школярів, батьки котрих захищають українську державність, може коливатися.
Я розумію, що є розрахунок, але потрібно вносити зміни до бюджету. Тому що ціна питання по дошкільних навчальних закладах і інших там 300 з лишнім учнів, це в районі 320 тисяч. Це не є великі гроші. Не є великі гроші, але також має бути.
Кількість таких дітей може змінюватися, тобто вона може зростати, надію, так скажемо, тому що якщо діти будуть приносити довідки, які затверджені постанови Кабінету міністрів, зразок такої довідки, то звичайно, що кількість дітей буде зростати.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів 2011 року, безплатно один раз на день харчуються всі учні перших-четвертих класів. Про додаткове харчування дотепер мова не йшла, кажуть в управлінні освіти.
На превеликий жаль, у законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту не передбачено харчування дітей безкоштовно учасників бойових дій. Тому, власне, місцеві ради, сесії міських рад, районних повинні вносити ці зміни додатково.
В Івано-Франківську налічується 318 дітей, котрі мають офіційні документи, що їхні батьки перебувають на службі у зоні АТО. Для того, щоб отримати другий безплатний обід, батькам слід звертатися до дирекції їхнього навчального закладу. Рішення виконавчого комітету вступить у дію після відповідного схвалення сесією міськради. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.